Вітаю в ефірі програма «З перших вуст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Учитель фізичної культури з Вінниччини Олексій Качан увійшов до десятки кращих педагогів України за версією GlobalTeacherPrizeUkraine, щорічної премії нагородження вчителів, які зробили видатний внесок у професію. Мета премії, як зазначено на її сайті, підкреслення важливості педагогів і того факту, що їхні зусилля варті визнання на найвищому рівні. Детальніше про те, як визначали кращого із кращих, про учительську майстерність, про цікаву фізкультуру та багато-багато іншого, впродовж цього ефірного часу поговоримо з Олексієм Качаном, учителем-новатором, професійне кредо якого звучить так: дитина повинна радіти кожній хвилині на уроці. Олексій, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Да, вітаю всіх.
Отже, премія Global Teacher Prize проводиться в Україні з дві тисячі сімнадцятого року, тобто восьмий рік поспіль. Два роки вона через зрозумілі обставини трошки в іншому форматі відбувалась, але все-таки вона проходила. Цьогоріч на премію подали понад три тисячі заявок педагогів, так, приблизно. І що спонукало особисто вас також, також включитись в ці, в ці змагання і взяти участь в Global Teacher Prize?
Ну, я якби чув про цю премію, е, ніколи якби не приймав в неї участь. Е, ну, а цього року, побачивши цю премію, що вона е, буде проходити в восьмий раз, то ну, вирішив подати е, на цю премію. І, знаєте, мета цього була це все ж таки показати, якою може бути цікава фізкультура в новій українській школі. Тому я е, і пішов цим, скажімо, шляхом цієї, цього конкурсу, скажімо так.
А чи ви були ось упевнені, що потрапите в десятку? Три тисячі заявок – це серйозна конкуренція. В десятку, в який момент ви повірили в себе? Ну, це як виклик самому собі.
Чесно кажучи, я не думав, що я в топ п'ятдесят попаду. <laughs> Тобто, ну, це таки доволі склад-, складна заявка, така, знаєте, складна премія, вона, ну, набагато вище по рівню, по якості, по всьому, від, наприклад, від вчителя року. Да. Тому я якби радів, думаю, ну, попаду в топ п'ятдесят, хоча б там, знаєте, для резюме буде якась там строчка, що я там десь був півфіналістом, можливо, знаєте, десь там знадобиться щось. Ну, впевненості не було, бо е, такі складні критерії. Ну і те, що, знаєте, все ж таки я представляю предмет фізична культура і побачив, що там або зовсім нема, або єдиниці цих представників нашого, скажімо, напрямку.
А от ви цьогоріч якраз багато було представників фізкультури, предметників?
Е, ну, е, я відслідковувати всі там три тисячі триста там заяв, да, я не знаю, а коли потрапив в топ п'ятдесят, е, то на сайті Освіторії було викладені всі ці п'ятдесят вчителів, і вже тоді я зрозумів, що від Вінницької області я був один, і представник предмета фізична культура я теж був один.
Ну, хоча б у тих п'ятдесят, так.
Тобто в топ п'ятдесят я вже, як то, знаєте, трошки переміг, я вже шучу, що я вже переможець, тому що я вже є один.
Переміг.
А, але це не давало мені якісь там балів або ще щось, тому що тут всі предмети на рівних, в незалежності від того предмета, який ви викладаєте.
Ну, це цікава така ситуація, так? Математика, фізика, ну, всі, українська мова, іноземна і представники всі предметники, і фізкультура, зокрема. Ситуація така, і, як ви говорите, всі на рівнях. Як, як весь цей процес відбувався? Я впевнена, що наші слухачі не, не занурюються, не знають досконально, як воно відбувається. Які ваші особисті враження від, саме від організації цьогорічного конкурсу?
Е, ну, це така ск-, складна штука, я вам скажу. Е, попасти в топ п'ятдесят, е, дуже нелегко, скажімо так. Тут треба там, знаєте, е, не, не тільки ввести уроки фізичної культури, ну і займатися іншою діяльністю, і громадською, і там конференціями, і науковим. Тобто, така, знаєте, вчитель він повинен мати багато ро-, ролей, знаєте.
Активний.
Тому, м, якби попали туди, потім топ десять, е, коли топ п'ятдесят були, то там є ще відбор. Тобто вони більш ретельно занурюються в вашу заявку, вони проводять, е, відеоспівбесіду, е, з членами журі, задають там питання, уточнення, ну і таке інше. Ну і потім, е, першого вересня вони о-, оголошують топ десять, це було по телебаченню, до останнього ніхто не знав, хто буде, е, то я теж не знав, бо почали писати, вітати, я, я теж навіть не знав, що воно там десь відбувається, але я зрозумів, що я по-, потрапив в топ десять.
Як відреагували?
Е, ну, чесно, м, неожиданно якось, <laughs> знаєте. Е, я так не переймався ос-, особливо, ну, думаю, так, поучаствую, покажу, якби, ну, попали в топ десять, і після цього, е, ще складніше завдання. У нас десять, всі різні предмети, е, різні області, різні регіони. І нас позвали на таку асистент-сесію, тобто оціночну сесію, три дня, коли нам давали різні завдання, перевіряли, як ми комунікуємо, як ми інтегруємо різні предмети, як ми працюємо з учнями, як ми працюємо з педагогічними майбутніми студентами, педагогами. Ну, тобто, е, були члени журі, і всі, вся наша топ десять, де ми, так скажемо, <laughs> дуже гарно провели час.
Ще вищий рівень.
Та, ну, чесно кажучи, е, в топ десять це вже, ну, я так подивився, високий рівень, коли нас там зустрічають і телебачення на самому високому рівні, і заступник міністра з нами постійно в журі. Ну, такі, е, і, знаєте, такий гарний готель, таке дуже толерантне відношення, постійно нам там щось там намагалися показати замок, намагалися десь екскурсію. Ну, така, е, знаєте,
Але і вимоги до вас зросли.
е, вимоги, ну, так, звісно. Тому я так, як вчитель фізкультури, ще взяв три коробки інвентаря туди, тому що, ну, знаєте, фізкультуру на пальцях я точно не покажу.
Розповісти важко, треба показати.
Важко, да. Тому я як був з інвентарем, так скажемо, був мій такий бонус кармі, то ми там три дня, ну, так гарно провели час, і саме головне, що постійно організатори казали одне, що ви в топ десять, неважливо, хто переможе, ви всі переможці, ви такі родина глобалістів називаються, тобто кожен рік ця десятка об'єднується в таку родину, знаєте. І цю родина росте і постійно, знаєте, цю сім'ю десь залучають, десь пропонують, десь цей досвід, ну, висвітлюють.
Сім'я росте.
Ну, така гарна штука. Тому е, у нас так і не було, по суті, конкуренції, ми так всі, всі разом, всі, всі різні, але були єдині, єдині цього конкурсу.
Я так трошечки подивилася на сайті і на сторінці у Facebook. Члени команди, члени журі, вони, ну, відмічали практично всі, хто учасників цієї десятки. І на що я, на кого я звернула увагу, Олексій Качан, який постійно носив інвентар з собою, <laughs> тобто вас відмічали. Національний цей фінальний етап відбувався в Ужгороді. Да? Програма була абсолютно наповнена і насичена. Як би ви особисто ось оцінили команду цьогорічних фіналістів, наскільки вони потужні, наскільки вони сильні, наскільки вони мають право претендувати на звання найкращого педагога?
Ну, я думаю, випадкових людей туди не відібрали, це моя така думка. І кожен педагог, він дійсно фаховий, і в кожного педагога є свої здобутки. Ну, різні, звісно, предмети, тому різні якби здобутки, але в цілому сказати, що представники всіх цих предметів є таким гарним, ну, зрізом, знаєте, або таким оцінюванням, або так побачити, ну, кращих представників вчительства в Україні. Тому це такий конкурс, він такий, знаєте, ну, дуже такий е, престижний, я би сказав. Тобто, якщо порівняти, наприклад, з вчителем року, де я теж приймав участь і теж вийшов в топ десять, скажімо так, е, в номінації «Фізична культура», то, звісно, цей конкурс, він так, знаєте, <laughs> дуже відрізняється.
Ну, планка, так. І журі досить важко було, напевно, визначати. От, о, о, єди, одного єдиного, всі гідні, десятка найкращих педагогів, але одного, я знаю, що таємне голосування вже відбулося, і чи правда, що, ну, зовсім ніхто не знає нічого, та? Тобто інформація ніде не, про, не витікла, хто ж саме переможець?
Ми не будемо це знати до останнього, до п'ятого жовтня, коли вже ця церемонія буде відбуватися. То ми взагалі нічого не, не знаємо, але я думаю, що журі було не просто, взагалі, знаєте, як то кажуть, жу-, журініть, <laughs> да, в цьому журі, тому що, ну, всі ми різні, але всі ми, всі ми фахові, всі ми такі, знаєте, професійні. І, і я думаю, неважливо, хто буде переможцем. Головне, що ми родина фіналістів, глобалістів, так скажемо. І я думаю, ми і надалі будемо популяризувати свій предмет викладання, ну і робити в подальшому багато гарних річ, речей.
Ну і п'ятого жовтня, в Міжнародний день вчителя, завіса буде привідкрита, і ми точно будемо знати ім'я переможця. Наскільки, на вашу думку, премія Global Teacher Prize важлива для вчителя?
Ну, я думаю, що останнім часом в Україні все ж таки мен-, мен-, менше вчителів взагалі. Престижність професії трошки, знаєте, зменшується, бо це і заробітна плата, і різні вимоги, і реформи все ж таки, знаєте. Тому ця премія кожен рік відбувається і мотивує, надихає, і, ну, дійсно відзначає вчителів, які, ну, дійсно до чого-то, знаєте, є мета, до чогось йдуть. Знаєте, якщо б не було цієї премії, я там теж багато чого зробив, знаєте, і я б там надалі щось там робив, робив, але, знаєте, ну, не завжди ми слухаємо ті слова підтримки, знаєте, і це теж демотивує трошки, знаєте, тому коли вони кажуть, дякую вам за вашу роботу, це супер.
Кожна робота має бути оцінена. Вам особисто цей змагальний досвід що принесе, окрім матеріальної допомоги у разі перемоги?
Ну, там не дають мільйон, як то ми кажемо, покласти на свої там потреби, це мільйон буде на освітню ідею, кожна вона різна.
Угу.
Тому, якби, <laughs> знаєте, ті, хто переможе, це просто буде впроваджувати все це в процес. Ну, а важливо, ну, було цікаво спостерігати ось цю інтеграцію, ось цю швидку реагування на поставлене завдання. Тобто у нас були зовсім такі умови, швидко приймати рішення, швидко е, поєднувати, по ходу сразу щось робити, і щоб це був такий гарний продукт. І ми робили, робили різні штуки. Тут була і сама презентація, я теж використовував етнічний барабан джемби, читав їм реп, ну, не знаю, наскільки це їм подобається, бо журі різні. Потім у нас була майстер-клас, майстерка. Я потрапив з вчителем математиці, і ми поєднали фізкультуру з математикою. У нас було і Ми то робили і урок з дітьми восьмого класу звичайного ліцею, скажімо так, і теж там випадково вибирали там тему уроку і все інше.
А важко було от переключитись? Ви педагог молодшої школи, правильно? Початкової. А восьма – це вже трішечки,
Ну, я думаю, ми всі трошки універсальні, тому неможливо сказати, що вчитель, якщо він працює в початковій ланці, то він не працює, ну, можливо, не може працювати в середній або старшій школі, то тут такого нема. Просто на даному етапі я був в початкових класах, то якби, ну, тут, тут немає, знаєте, ні предмета, ні там кількості дітей, ні його віку там, або класу.
головне, як подати. Угу.
Тут треба від тебе поставили мету, і ти повинен швидко, ефективно і якісно провести заняття, урок, майстер-клас, в незалежності від того, якби, <laughs> який ти предмет, чи працюєш, чи знаєш. Тобто тут, я думаю, вони оцінювали ці от якості.
Ваше життя якимось чином сьогодні змінилось от після потрапляння в десятку?
Я думаю, що ні. ні. Як, як я завжди ходжу на роботу, працюю з дітьми, єдине, постійно увага там преси, знаєте, і інтерв'ю, і все інше, ну, трошки так постійно це є, воно трошки втомлює. Ну, а так, в принципі, моє життя, ну, особо не змінилося, якби. Я не думаю, що це так, ну, це є досягнення, але ну, я не рахую, що це там, знаєте, мене повинно там окрилити, або я там стати народним вчителем, знаєте, ну, це така один із моїх етапів життя, скажімо так.
І трішечки відійдемо від премії. Ми з вами вперше зустрічались торік у березні на ефірі. Я пам'ятаю, як ви мені розповідали, що для вас учитель – це і професія, і покликання, адже саме про таку роботу ви мріяли. І все-таки чому саме учитель фізкультури, фізичної культури? Якою при виборі професії була ваша мотивація в майбутньому присвятити життя школі, дітям?
Ну, з самого початку то я, я, я вчився на вчителя фізкультури, <laughs> да, та я обрав це свідомо, цю професію, якби постійно хотів, щоб е, діти раділи на уроки і жили своїм дитячим життям, е, і щоб ці уроки, знаєте, вони були для них, приносили задоволення.
Ну так,
Тому постійно працювали ми, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році я створив свою таку авторську тип, таку розробку, як цікавафізкультура. І ми її почали впроваджувати, і на той час я все ж таки з Донеччини, трошки В П О, знаєте, е, і
це ви круто сказали трошки В П О.
трошки В П О, да, то вже два з половиною роки на Вінниці проживаю. Це теж виклик, знаєте, інша громада, інша область, інша комунікація на іншому рівні. Але, бачите, ми теж тут можемо е, досить ефективно, скажімо, все це перепроживати. Тому Е, тому,
Ну, ви переїхали на Вінниччину з Лиману, правильно, так?
та.
І ви тоді мені розповідали.
Та, Лиман був окупований, деокупований, порушений, е, да, на жаль, е, та.
І ви з початком повномасштабного вторгнення переїхали.
Е, да, до окупації Лимана була оголошена офіційна евакуація, як, знаєте, граждані, які слухають все ж таки наших, ну, на, наших, скажімо, діячів, да, то ми виїхали і, да, таким якимось чином ми опинилися на Вінниччині, випадково, не випадково, я не знаю, ну і тут продовжили свій шлях.
Випадковостей не буває.
Не буває, це точно.
Та Україна в серці, а в якому куточку України ви зупинитесь, це неважливо.
Ну і, та, це не важливо.
Цьогоріч проєкт, про який ви сказали, «Цікава фізкультура», який ви розробили і впроваджували з дев'ятнадцятого року на Донеччині, сьогодні він в цьому році називається «Цікава фізкультура два нуль. Перезавантаження». Також цікава назва. От які його основні меседжі, які його основні ідеї?
Ну, цікаву фізкультуру ми зробили першу, потім, переїхавши тут вже на Вінниччину, ми зрозуміли, що треба щось таке глобальне, і ми провели «Єдину Україну». Я вам розповідав цей проєкт, ми стали імплементуючим партнером ЮНІСЕФ, і впродовж року ми займалися, там була теж цікава фізкультура, але все ж таки там була адаптація, соціалізація, інтеграція дітей місцевої громади, де ми вимушено опинилися засобами фізкультури, фізкультури і спорту, скажімо так.
Так.
Тому якби впроваджували, дуже гарний проєкт був, надвисокі показники ми отримали, ну і цей проєкт, знаєте, починається, він закінчується все одно. То все ж таки хотіли продовжити і продовжили вже в Жмеринському ліцеї три, ми продовжили цей проєкт, він був вже національний, цікава фізкультура два нуль перезавантаження, тому що це два продовження, перезавантаження, тому що на нас є багато факторів, це все ж таки війна. Тому ми додавали в нашу цікаву фізкультуру вправи на ментальне здоров'я, на інтеграцію, знаєте, на співчуття, на емпатію, тобто на згуртування, на тімбілдингові вправи, тобто ті вправи, які допомагають дітям, знаєте, більш інтегруватися в громаду, в той клас, де вони, ну, скажімо, вимушено опинилися. Тому у нас
Ментальне здоров'я – це сьогодні важлива річ.
це дуже така річ, тому що діти приходять і були в укритті, і приходять, і ти їм там розклав купу інвентаря, все приготував, а вони щось не йде, вони стресують. І треба їх налаштувати, підготувати до уроку, а вже потім, знаєте, давати там навантаження ту чи іншу вправу. Тому, якби ми розробили цікаву фізкультуру, у нас дуже багато складників, і в тому числі нестандартний інвентар, який ми робимо, в тому числі я трошки шью вже ці парашути ігрові тканеві, це у нас і тренінгові вправи, і оздоровчі рекреативні, ті, які відновлюють, не тільки допомагають оздоровити, а й відновити, ну, певним чином дітей.
Ну, у нас тут і сюжетно-рольові уроки ми додали, і нестандартні, бінарні, комплексні, змішані. Тобто ми демонструємо таку фізкультуру, якою вона може бути. І ми її проводимо. В тому числі ми додаємо туди технології танців, танцюємо з іншими країнами світу, прямо зі свого спортивного залу, прямо з моїми учнями початкової ланки. Ну і в тому числі ми теж впроваджуємо технології віртуальної реальності вже як один із чинників мотивації до занять.
Тобто фізкультура таки цікава, не, не в стандартному, не в класичному її вираженні, але така, яка має захопити увагу учнів. Різні технології, різні предмети, парашути, які ви розробили, здається, тридцять модифікацій, вже більше.
Ну, там трошки вже більше, але ми постійно щось створюємо. Знаєте, чому причина? Тому що ми хочемо зробити такий урок, який ми бачимо. І той інвентар, який ми хочемо бачити, ми його і розробляємо. Тому наші уроки такі, знаєте, цікаві і унікальні, тому що такого інвентаря ні в кого немає, крім нас. Ну, в тому числі. Тому, якби, знаєте, ще додам, що коли приїхали, то у нас інвентаря зовсім не було. Я, може, пам'ятаєте, казав, що це там шторка з ванни, якісь там сніжки з паперу. Але ми за ті два з половиною роки зробили все, щоб у нас був надсучасний інвентар. І знаєте, у нас його багато, і в тому числі ми безкоштовно передаємо і іншим закладам, які там активно приймають участь в наших проєктах, тобто з нашими партнерами. Тобто ми не тільки самі, але ми і залучаємо інших. І до наших уроків ми провели тринадцять онлайн-уроків наживо на YouTube-платформі прямо, вони всі в доступі. І до нас доєдналося дуже багато закладів. І кожної п'ятниці у нас був урок цікава фізкультура з Олексієм Качаном. Їх провели тринадцять, ну, скільки п'ятниць там нарахували.
Угу.
І кожен урок був різний. Ніколи не повторювали ні парашут, ні вправу, ні знаряддя. І сюжетно-рольові пірати, індійці, ковбої і все інше. То, ну, зробили таку гарну справу і залучили дуже багато до наших дітей, педагогів, батьків, і в тому числі проводили масштабні заходи. Тобто ми, знаєте, що нам дуже потрібно на зараз, це єднання всіх учасників процесу, і батьків, і педагогів, і вищої школи, і дитячих садочків, і закладів загальної середньої освіти. Коли ми єднаємося в одне ціле, і це нам дає на так, надію на нашу, ну, майбутню перемогу. Тому ми проводили і флешмоб, двісті двадцять шість тисяч ми зібрали п'ятого квітня, і шістнадцятого-сімнадцятого травня в один із днів ми провели міжнародну руханку в вишиванках, дякуємо Зе Се У, і зібрали, ну, я не знаю, фантастичну цифру, сімсот сорок дві тисячі учасників всі всієї України доєдналися до нашої півгодинної такої спільної діяльності. Тобто ми все ж таки рахуємо, що в тому числі Жмеринський ліцей три може стати таким закладом, який може об'єднати всю Україну.
І в Жмеринський ліцей народив або презентував Україні одного з найкращих вчителів України. Я сподіваюся, що те, що ви все перелічили вище, все це вплине і вже вплинуло на рішення журі. Ваше професійне кредо, я його вже називала на початку, дитина повинна радіти кожній хвилині на уроці. Чи це можливо, щоб так було, і чи радіють діти на ваших уроках, і, власне, які відгуки їхніх батьків?
Ну, якби, знаєте, коли у нас є один м'яч і ми хочемо провести сучасний урок, то, ну, моя особиста думка, ну, це неможливо майже, тому що, ну, е, все ж таки урок фізичної культури, це він руховий, і у нас багато інвентаря, і коли ми, знаєте, закладаємо повністю спортивний зал в інвентарю, і діти заходять і кажуть, а що у нас сьогодні, Олімпіада, знаєте, то це вже і є мотивація. Ото різноманіття, яке ми пропонуємо дітям, воно, ну, впливає на всіх. Воно все ж таки мотивує. Вони бачать інвентар яскравий, нестандартний, і вони е, починають певним чином його з ним взаємодіяти, і це вони посміхаються постійно. Ми і літачки запускаємо, і е, сніжки, і ментальні вправи. І в тому числі у нас є сюжетно-рольові уроки, де ми запропонуємо батькам долучатися до наших уроків як одним із е, з, з учнями поруч, знаєте, проходити ті перешкоди. І їм дуже подобається, вони теж радіють бути піратами, ковбоями або індіанцями, всі там розмальовуються, готують костюми, знаєте, все це таке.
Погоджуюся.
Для них це дуже важливо. Ця спільна діяльність дитини з ба-, з батьками і залучення їх в руховий урок, і вони дійсно бачать, що фізкультура може бути цікавою.
Один із дітей, наші журналісти були у вашому ліцею, де ви працюєте в Жмеринці, ну і брали інтерв'ю там у дітей, і один із них розповідає, що мені дуже подобаються заняття фізкультури, наш вчитель з нами грається, і йому подобається, він з нами грається. <laughs> Ну, тобто така взаємодія.
Так, це був Рінат, да.
Так, це така.
Рінат може казати, то да, дійсно, то він, я теж бачив інтерв'ю, він сказав, вчителю теж подобається.
Вчителю теж подобається.
Так.
Ну, це оцінка, власне. Що найважливіше в роботі вчителя фізичної культури? Що потрібно вчителю фізкультури, аби бути успішним, бути цікавим своїм підлеглим, своїм дітям?
Ну, перше, займатися цією справою і не, не тільки проводити все ж таки уроки. Уроки – це, звісно, головне, але все ж таки ми можемо бути, знаєте, роль вчителя може бути набагато ширшими. Це може бути і тренер, це може бути і аніматор, це може бути і науковець, це може бути і викладач на курсах з педагогами, це може бути і громадський діяч, який залучає кошти, і це може бути і розробник нового інвентарю і обладнання, яке тут же впроваджуємо. Тобто роль вчителя, вона зараз така велика, многогранна, Е, ну, і ті, хто ставить мету все це робити, то, я думаю, е, і можуть досягти певних, скажімо, <laughs> досягнень. Ну, але я все ж таки не, не так думаю, що це там таке велике досягнення. То не знаю, думаю, що я просто роблю свою роботу і намагаюся зробити її якомога якіснішою.
Ну і одне із головних моментів, що ви любите свою роботу. А якщо любиш свою роботу, ти їй всеціло абсолютно віддаєшся, і ті, для кого ти це робиш, це відчувають. Я вам бажаю цієї перемоги. Власне, ви сказали, ви вже переможець, ви увійшли до десятки найкращих з трьох тисяч, обрати одного найкращого дуже важко, і я вас вітаю з тим, що ви вже в цій десятці. Але тримаємо кулачки до п'ятого жовтня, будемо вболівати і сподіватися, що журі зробило правильний вибір.
Так, я теж так думаю, і е, все ж таки, якщо мене оберуть, то мій освітній проєкт, на який я витрачу е, мільйон гривень, буде це такий національний марафон «Цікава фізкультура», коли ми приїдемо в кожну область і в онлайн режимі доєднаємо всю Україну і будемо переїжджати із області в область і таким чином єднати Україну, проводити руханки, вправи на ментальне здоров'я. І я думаю, що це буде не один мільйон гривень, а це буде один мільйон посмішок щасливих дітей.
І ви приїдете в звільнений Лиман.
Обов'язково, да.
Я вам дякую, Олексію.
Да, щиро дякую вам.
Абсолютно щиро бажаємо перемоги. Знову ж таки наголошую, що тримаємо кулаки. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні нашим гостем був Олексій Качан, учитель фізкультури із Жмеринки, який за версією цьогорічної премії Global Teacher Prize увійшов до десятки кращих педагогів України. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.